А чи є якийсь прекрасний горор? Коли тобі описується або показується щось настільки прекрасне, що тобі аж страшно.
Ну, є.
Та є, звісно.
Ну, по-перше, цим грішили, скажімо так, декаденти. Вони поєднували щось дуже прекрасне, дуже звабливе, дуже сексуальне з чимось гидким, страшним. Той же Еверс у нас, павук, так, про прекрасну дівчину, жінку, яка павучиха, по суті. У нього часто це повторюваний мотив. Ну, це те, що я можу згадати. І немає якогось окремого жанру, напрямку зараз, яке б там поєднувало чисто естетичне, красиве і жахливе, але я, наприклад, у своїх творах я намагаюся це зробити. Я ставлю такі експерименти, що я намагаюся зробити стиль якомога більш красивим, насиченим, дуже вражаючим, який сам по собі там впливає, який як поезія фактично. І паралельно я описую найжахливіші речі, тобто розчленування в онлайн-режимі, поїдання дітей, зґвалтування і так далі.
Я більше якось це, напевно, мав на увазі, знаєш, не поєднання, просто що там є і це, і це, а що тобі стає страшно просто від ось цієї краси.
Ну,
Не...
Клайв Баркер.
Субстанція, там, наприклад, так. Клайв Баркер теж.
Е, субстанція тут, бачите, типу, ти дивишся на гарне, а потім воно перетворюється в щось страшне. Або, як от описували, гарна дівчина, яка зрештою там стає монстром і з'їдає.
Насправді, якщо згадати, господи, цю Володаря перснів, саме екранізацію Галадріель в той момент, коли вона це до персня, але це, це теж прекрасна краса, але вона показує свою темряву.
Не?
темряву. Тобто, скоріш за все, ми не можемо злякатися просто красивого. Ми реагуємо нормально, як то на солодощі, щось прекрасне, все інше. Але коли нам ця те, краса привідкриває свій темний бік, от тоді, да, ми впадаємо в такий е, релігійний екстаз е, первісний, як перед богинею, там, наприклад.
Угу.